Трохи більше місяця до дня голосування парламентська виборча кампанія входить у свою найбільш гарячу стадію. Подекуди у кандидатів просто здають нерви, і вони не гребують вже відвертим насильством. Минулого тижня стався жорстокий напад на Максима Шкура, керівника виборчого штабу опозиціонера Дмитра Андрієвського, який балотується у двісті двадцять другому виборчому окрузі у Києві. На даний час це найбільш зухвалий і кривавий злочин виборчої кампанії. Міліція порушила справу за фактом хуліганства по найбільш тяжкій четвертій частині цієї статті Кримінального кодексу. Але чи розкриють правоохоронці цей злочин? Тетяна Шустрова про криваві події у двісті двадцять другому виборчому окрузі у Києві.
Передвиборча боротьба на найгарячішому столичному двісті двадцять другому окрузі перетворюється на бандитську поножовщину. Тут у жорстокому двобої зійшлися антагоністи – регіонал Максим Луцький і опозиціонер Дмитро Андрієвський. Саме керівника виборчого штабу опозиції у Солом'янському районі, довірену особу Андрієвського Максима Шкура, ледь не відправила на той світ група бандитів. Вони приїхали в село Музичі на Київщині на коричневому ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Державні номери завчасно зняли. Напад здійснили близько дев'ятнадцятої години біля будинку жертви, коли Максим повертався з роботи.
Четыре человека или пять человек. Меня разбили стекло в машине, выволокли меня из машины и били, я лежал на полу. И они меня били ногами и, я так понимаю, ножом, потому что у меня разрезана нога, и ногами били в глаза.
Максима поранили ножем у стегно, чоловік втратив пів літра крові. Дісталося і водієві постраждалого, але значно менше. Принаймні заяв до міліції від нього не надходило. Натомість, стікаючий кров'ю Шкуро був змушений чекати на представників ем ве ес майже півтори години. На цьому шокуючому відео видно заляпану кров'ю підлогу будинку і самого ледве дихаючого підрізаного активіста. Та прибулі на місце представники ем ве ес довго не наважувались зафіксувати злочин.
Ты просто протокол составила? Машину осмотрела?
Только машину. Дом не полностью, потому что фотографии есть, штаны вылучила.
Фото... Заявление напишет в больнице. Сейчас, секундочку, да.
Міліція по гарячих слідах так і не подала у розшук машину, на якій приїхали злочинці і яку бачили свідки. Речник міліції Київської області згодом виправдовує своїх колег з усіх сил.
Машина, е, знають марку, знають колір, але державних номерів не було. То що оголошувати, як е, прокручуєш? Зараз та машина проїхала певний період е, кілометрів, наприклад, і вцепила номера, поїде, то як працівники ДАІ будуть вже розшукувати ту машину і всіх підряд зупиняти?
Така вайлуватість міліції не на жарт розлютила соратників Шкура. Версії причин замаху з'явилися тієї ж кривавої ночі.
Це прямо пов'язано з брудною виборчою кампанією в Солом'янському районі, з неприкритим застосуванням, залякуванням адміністративного ресурсу. Спочатку було чотири напади на агітаторів з наметів «Батьківщини», а ввечері ми дізналися, що ножове поранення, побиття керівника виборчої кампанії Дмитра Андрієвського, єдиного опозиційного кандидата в цьому районі, який має найбільше шансів на виграш.
Максим на, за останні три роки фактично нічим не займався, крім громадсько-політичної діяльності. Він громадський активіст, він працював разом зі мною, у нього жодного бізнесу немає. Тому я виключно це пов'язую з нашою діяльністю.
Оскільки бізнесу Максим Шкуро не має, ми вирішили перевірити найпростішу побутову версію замаху на нього і відправилися в село Музичі, що за тридцять кілометрів від Києва. Та місцеві стверджують, що приїхали ми дарма.
Він в, те, в темноті приїжджає і ранесенько уїжджає, куди тут з ким сваритися? Що, зі мною чи з цим сусідом, о, про що сваритися? Ніяких зв'язків немає.
Масив, де проживає Максим Шкуро, називають генеральським через те, що мешкають тут багато високих чинів у погонах. З сусідами побитий чоловік жив у злагоді. Про це кажуть самі мешканці сусідніх будинків, а також вказує спільний на кілька обійсть кількасотметровий паркан. Вороги такий собі навряд чи встановили.
При в'їзді, якщо звернули увагу, там відеокамери є другий сусід, то вони все одно всікають всіх. Там охорона дуже серйозна є. Там на Генеральській вулиці теж. Тут фактично у нас весь участок, масив, він просматривається камерами. Так що тут на кого засаду робити, це тільки там в кущах можна.
Якщо це правда, вилучене відео може серйозно допомогти слідству у розкритті звірячого нападу на Максима Шкура, якщо, звісно, хотіти розкрити злочин. Головна підозра падає на головного конкурента Андрієвського на окрузі, регіонала Максима Луцького. Він дуже невпевнено почувається на цих виборчих перегонах і зацікавлений в тому, щоб паралізувати роботу штабу свого опонента. Між тим свою причетність до нападу на Шкура Луцький відкидає, а всім, хто має підозри, радить звернутися до психіатра.
У мене викликає серйозне хвилювання подія, яка трапилась з Максимом Юрійовичем Шкуро. В принципі, уявити, що я можу мати або люди, які мають відношення до мене, до такої ганебної події, це абсолютно виключено. Я і цікавився сьогодні станом здоров'я Максима Юрійовича особисто і маю зараз дані, що ніяких, там, як говорили, ножових поранень нема.
Цікаво, чому Луцький так ствердно каже, що ножових поранень у Шкура немає? Невже йому про це доповіли саме ті, хто напав на керівника штабу його конкурента? Хай там як, але методи роботи Максима Луцького в Солом'янському районі щонайменше сумнівні з точки зору дотримання закону. Він вдавався і до прямого підкупу виборців, не гребував і залякуванням працівників Національного авіаційного університету, проректором якого був.
Згідно з останніми даними реєстру виборців, двісті двадцять другий округ став лідером за кількістю політичних туристів. Охочих проголосувати тут за заявою про зміну місця волевиявлення уже майже півтори тисячі. Усі вони працівники і студенти НАУ.
Взагалі все НАУ має приходити сюди писати заяву.
Да. Ні, тільки той, хто не прописаний в Солом'янському районі. Той, хто входить в двісті двадцять другий округ, це вже не НАУ.
Цим не треба, зрозуміло.
Така нахабна поведінка кандидата, звісно, не могла позитивно відбитися на й без того сумнівній репутації партії регіонів у Києві. Її керманичі були змушені визнати злочинний характер запланованих фальсифікацій, а президент Янукович навіть звернувся до міністра ем ве ес з вказівкою не допустити маніпулювання в одномандатних округах. І от результат. Центрвиборчком чітко встановив: голосувати не за місцем своєї реєстрації можна винятково у межах одного округу.
Орган ведення реєстру може змінити місце голосування виборця на іншу звичайну виборчу дільницю з виборів народних депутатів України в межах одномандатного виборчого округу, до якого такий виборець відноситься.
Таким чином, усі перелітні птахи, яких Максим Луцький зігнав з інших округів Солом'янський, голосувати за себе рідного, по суті тепер можуть повертатися в свої рідні пенати. А без цих сфальшованих голосів авіаційний проректор Луцький цілком може перетворитися на такого собі збитого льотчика. Принаймні своєю зухвалістю в Києві він вже встиг набити оскомину навіть старшим партійним соратникам.
А Луцкому Максиму я рекомендовал бы все-таки обратить внимание на свой вуз, в котором из двадцати четырёх тысяч студентов только две тысячи занимаются авиационными специальностями. А нам хотелось бы, чтобы все двадцать тысяч занимались авиационными специальностями, получили престижную работу и хорошую зарплату. Так что Луцкий пусть занимается не политикой, а образованием.
Однак на рекомендації старших партійних товаришів Луцький не зважає. Підозрілі технології для махінацій на виборах він поєднує з відверто агресивними методами закрити рота конкурентам. Достатньо згадати низку нападів на активістів громадянського руху «Відсіч». Молодь роздавала листівки проти партії регіонів у рамках кампанії «Помста за розкол країни». Як на них скоїла напад група з шести осіб.
Руки вбери! Хто ви такі? Покажіть посвідчення. Все, ми маємо йти. Чого ви нас переслідуєте? Не переслідуйте нас. Я сказав, не, не переслідуйте, не чіпайте. Меня слышишь или нет? Руки приберіть від мене! Не хапайте мене! Слушай, ты чё орёшь? Я тебе вообще... Віддай, віддай фотоапарат!
З'ясувалося, що одним із нападників є заступник голови Київської організації «Молоді регіони» Роман Карпов, заступник голови Солом'янської районної організації партії регіонів. На цьому фото видно, як він супроводжує Максима Луцького. Ще одним нападником на активістів був колишній студент Національного авіаційного університету Артем Рябчинський, який також підтримує Максима Луцького.
Після цього інциденту люди з об'єднаної опозиції на двісті двадцять другому окрузі стали об'єктами ще низки нападів з боку представників регіоналів. Усе через те, що розповсюджували листівки з контрагітацією проти Максима Луцького.
Коли мені зранку принесли зразки агіток, де, я вважаю, наноситься, ну, ну, вони мають такий наклепницький характер, використовується така кримінальна риторика. І це наносить шкоду моїй і діловій репутації, просто як людина. І, ну, це, я вважаю, абсолютно така провокаційна діяльність. Я звернувся до Солом'янського суду з проханням припинити розповсюдження даних, даної агітпродукції.
Однак замість судових виконавців до кожного з двадцяти агітаційних наметів об'єднаної опозиції вдиралися провокатори самого Луцького, згадує покалічений керівник виборчого штабу опозиції.
Приходили люди, на каждую палатку вырывали материалы, придирались к людям, били людей, работников на палатках. И это продолжалось целый день. Где-то в обед появилась э, ухвала суду, которую принесли эти же представители Луцкого, про то, что м, нам запрещено распространять листовки против кандидата Луцкого. Мы эту ухвалу оскаржили, эта ухвала, ухвала была отменена э, следующим решением суда.
Максим Шкуро добре пам'ятає той день, бо ж закінчився він його госпіталізацією. Зі струсом мозку, переломом кісток навколо ока, трьома зламаними ребрами і ножовим пораненням в ногу.
Мне предстоит еще операция на костях вокруг глаза, э, вставление протеза э, вместо поломанной кости, которая будет держать глаз. Э, Ну, остальные все переломы, они в стадии, в стадии сейчас восстановления.
Четверта частина двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу, за якою порушили справу за фактом нападу на представника об'єднаної опозиції, передбачає до семи років позбавлення волі. Однак однодумці потерпілого Максима Шкура наголошують, далеко не всі зацікавлені в тому, щоб органи внутрішніх справ знайшли і покарали злочинців. А тому подальша боротьба на кривавому двісті двадцять другому окрузі столиці ведеться в умовах ще більшого страху, паніки і очікування нових жертв.